Погоду прийдешніми вихідними синоптики прогнозують хмарною. Місцями можливі опади у вигляді дощів і мокрого снігу. Проте майже на всій території України буде практично по-весняному тепло. Сильний дощ десятого лютого очікується на Київщині та Чернігівщині. Значні опади ймовірні в Луганській, Харківській та Сумській областях. одинадцятого лютого невеликий дощ пройде лише в західних і східних областях. На Полтавщині хмарно. Прийдешнього вікенду є ймовірність суттєвих опадів у вигляді снігу. Температура повітря знизиться до мінус трьох градусів вночі, вдень підніметься до нуля. У неділю трохи потеплішає. Прийдешньої суботи у Кременчуці триматиметься похмура погода. Вранішній сніг удень зміниться дощем, який йтиме до кінця дня і ближче до вечора посилиться. Світлої пори доби температура повітря становитиме плюс чотири градуси, вночі очікується нуль. Хмарна погода триматиметься й у Горішніх Плавнях. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом, удень дощ, який до вечора піде ще сильніше. Нічна температура повітря становитиме нуль градусів, денна – плюс чотири. Вітер східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. десяте лютого дві тисячі другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували дев'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого – двадцять дев'ять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.